Велика перерва в Ужгородському ліцеї «Лідер» перетворилася на пишну трапезу. Різноманітні смаколики та напої, які готували батьки, діти купують за символічну суму. Тим самим донатять на ЗСУ, бо ярмарок благодійний.
Я хочу, щоб ми багато заробили і задонатили на ЗСУ. Щоб все було нормально, щоб нас не обстрілювали.
Не лише смаколики тут продавали, а й усілякі дрібниці.
Я купила іграшку солдатик і резиночки. А я купила конфетки, кольорові олівці, резинки і бумажку.
Учні 4 В класу придумали безпрограшну лотерею.
Ідея – це руху підтримки закарпатських військових. Тут є різні дрібнички, іграшки, наліпки, ігри, браслети, навіть.
Самі це робили?
Ну, браслети так, а все інше ми приносили.
Дітям дуже подобається, тому що вони задіяні в спільну діяльність і розуміють, що ця діяльність приносить користь, вона об'єднує на якесь благе, добре діло.
Третьокласники підготували ще й виступ.
Ми будемо сьогодні співати про ми з України, і ми ще готувались в класі, ми вивчали там все.
Благодійні ярмарки у ліцеї «Лідер» традиційні, проводять їх кілька років поспіль.
У нас ярмарки дуже давно вже проводяться, тобто декілька років підряд. Я думаю, що ця ідея якраз вона і гуртує людей, і гуртує наш колектив, і гуртує дітей. Вони дуже готувалися до цього всього. Батьки готувалися, ну це в першу чергу за допомоги батьків.
Під час ярмарку вдалося зібрати 65 тисяч гривень. Їх передадуть волонтерам на придбання необхідного для військових. У першокласниць є свої ідеї, що можна купити нашим захисникам.
Я би купила їм дуже багато вкусняшок. А я би купила багато іграшок і лічення.
Цей ярмарок організовували учні та батьки початкової школи, а 9 травня естафету переймуть старшокласники.